Не може ніяк зрозуміти, що вибори, що агітація вже закінчилась в п'ятницю. І на сьогоднішній день вона в прямому тексті проводилась на раді, на УХ-радіо, яке підтримувало виключно одну політичну силу, не надавало можливості іншим політичним силам навіть провести свою агітацію. Зокрема, Християнсько-демократична партія зверталась туди листом, інформації не отримала і провести там відповідно свою виборчу кампанію не змогла. Тобто рівного доступу не було надано. Ми підготували відповідну скаргу в територіальну виборчу комісію і будемо домагатись все-таки справедливості з цього питання. Друге. Дуже мені не подобається то, що в нашому місті є глибоке і велике розчарування від так званої нашої місцевої політики, що дуже такий низький відсоток людей, які взяли участь в виборах станом на шосту годину. Він складає близько сорока одного відсотка. Це також прикро і, власне, я під час своєї виборчої кампанії закликав до дебатів, до круглих столів для того, щоб оцю байдужість все-таки розвіяти, для того, щоб люди повірили і могли, в принципі, обрати